Привіт, мене звати Андрій, і ти слухаєш подкаст. Чому ти зміг історії того, як Бог працює у житті різних чоловіків? Мені б хотілося традиційно, щоб переді мною зараз знаходився гість, і ми говорили про життя та його різкі повороти. Але реальність наша написала новий сценарій. У мене вже було записано багато інтерв'ю, які можна було пустити зараз. Але в Україні війна, яку розв'язала Росія, і я вважаю, що під час війни не можна про неї не говорити. Тому другий сезон подкастів я назвав Чому ти зміг війна. В моїй голові купа запитань, на які дуже важко знайти відповіді. Я задав ці питання служителям і кожен поділився своєю власною думкою, щоб показати, як особистий досвід працює саме зараз. В одному епізоді буде декілька гостей і кожен відкриє своє серце. Сьогодні я запитав, що ти робиш, коли розумієш, що тобі страшно? Привіт всім, друзі! Я з України. Мене звати Михайло Феєр. Страх, мені здається, це добра штука. Вона десь передає мудрості в моменти, коли справді страшно. Поступати правильно, поступати десь навіть безпечно. Іноді страх він допомагає приймати такі якісь мудрі рішення, що в ситуації, де здавалось би, взагалі безвихідна ситуація, ти робиш якийсь вчинок, і він там спасає комусь життя або допомагає тобі вибратися з дуже, дуже складної ситуації. Особисто я про себе можу тільки сказати, що останні дві неділі я перебуваю в такому стані страху. Це не панічний страх, це страх переживання за моїх близьких, рідних, за мою сім'ю. За моїх батьків, а, от але що я роблю? Я багато молюсь в ці моменти. Я навіть хочу сказати, що обставини, які склали зараз в моїй країні, в моєму житті, вони сприяють моєму духовному зростанню. Я боюсь більше зараз, навіть розуміючи, що ситуація дуже складна в нашій країні. Я боюсь, щоб втратити стосунки з Богом або розчаруватися ньому. Я боюсь, щоб моє серце не щоб в моє серце не закралась якась злість, бажання помсти, тому. Що я роблю страхом? Я довіряю життя своє Богу і повторюю собі майже кожного дня. Я належу Богу, моя вічність, моє життя на небесах. Я викуплений Ісусом Христом і оселя моя вдома там, на небесах. Звичайно, на землі хочеться жити. Хочеться ще мати щасливе якесь життя, будинок, все, що ми втратили. Все, що я втратив, я жив у Ірпіні. Але я вірю в те, що Господь це бачить, Він це. Він проведе нас дуже підбадьорним для мене великим. Зараз є 22-й псалом Давида. Що навіть коли я піду долину смертної тіні, я не буду бояти зла, тому що зі мною Господь його влада, його жезл і посох. Так він поруч він знає, він не залишає іноді, щоб побачити його чудо, щоб побачити його відповідь, потрібно пройти через цю долину смертної тіні. Тому, коли мені страшно, я молюсь і довіряю Богу, і вчу себе довіряти, вчу себе, що таке довіра. Нагадувати про те, що довіра це відмов, відмовитись від, від розуміння, що там попереду. Довіра це е, таке без, е, безкомпромісне слідування за тим, хто веде. Тому ось вчусь ось цьому зараз кожного дня це новий ранок, це новий день довіряти Богу і нові якісь кроки віри вперед, чого бажає всім нам. Привіт, друзі, мене звати Джон Маркі, я пастор Тернопільської церкви, яка називається Церква Голгофи. Так само є автором пісень і лідером гурту, яка називається Room for More. Сам я з Сполучених Штатів Америки, тобто я є американцем, але я виріс в Україні, тому я і щирий українець. Коли страшно, то перша. Така відповідь банальна і правдива це молюся, дійсно. І дійсно, це, напевно, найщирі такі молитви просто визнання того, що я боюсь. Я хочу мати віру, але я боюсь. Я думаю, що Бог. Я знаю, що Бог співчуває нам в таких ситуаціях. Друге, дуже важливе, мені здається, що варто. Коли страшно знаходити інших людей, які теж мають потреби, і теж їм страшно. І служити їм цікаво, як це працює Еф ефективно. Служити іншим людям дає хоробрість нам. І тому да, це важливо. Я особисто співаю, хоча це нелегко дається, коли страшно, але це такий крок віри і теж. Не важливо. Мене звати Юрій Кавун. Я несу служіння в церкві Філадельфія і є керівником молодіжного руху щастя поруч. Коли мені страшно, е я стараюся. Молитися, це мене спасає і підтримує. Стараюся молитися щиро, без суєти, зупинитись, заспокоїтись і шукати Бога. І друге, стараюся ну, допомагати людям і, і щось робити в такій ситуації. Дуже часто, коли людина зациклюється на собі і тільки на обставинах поганих, якщо вона в цьому знаходиться, їй важливо. Е, ну, не бути в цьому, але і переключатися вміти і щось робити, е, коли вона допомагає в, склад, в складний час людям е, ну, або робить будь-що, що може, їй легше переносити труднощі. Тому молитва і дії вони допомагають. Мене звати Славі Адаменко, я молодіжний лідер в церкві пробудження в місті Києві. Я сподіваюся, що моя відповідь не буде звучати банально, але коли мені страшно, то я молюсь. Коли приходять там різні тривожні думки, що буде далі, що буде з моїм містом, з моєю країною, як взагалі буде розвиватися далі моя робота, моє служіння, що буде з моєю церквою, то я просто одразу намагаюся пригадувати Божі обітниці з його слова. Про те, що він не залишить, що у мене є надія, що він попіклується, він дасть все необхідне для життя. Навіть якщо прийде смерть, то я буду з ним і мені немає чого втрачати. Но в мирний час, якби ці слова, ці тексти з Біблії, вони зовсім якось по-іншому сприймались. Але зараз я просто в прямому розумінні цього слова хапаюся за ці обітниці та реально довіряю Богу. І це справді допомагає мені. Всем привет! Меня зовут Дмитрий Тищенко. Я являюсь одним из лидеров студенческого служения Кемпус в миссии Украины для Христа, а также несу пасторское служение в церкви ⁇ Новая жизнь Киев ⁇ вот. Ну, тут, наверное, два направления. Во-первых, я действительно пытаюсь что-то делать, какие-то конкретные действия, чтобы не зацикливаться, не сосредотачиваться на этом страхе, как-то исключить, может быть, причину этого страха. И второе это, — это то, что происходит внутри меня, это что-то, что происходит на моем каком-то интеллектуальном, духовном, эмоциональном уровне, когда я пытаюсь понять, что почему я боюсь, чего я боюсь, и что в любом случае Бог все это контролирует. Конечно, когда вот были последние события, наверное, это был новый опыт совершенно, даже доходило до психосоматики. И тут мне помогали какие-то конкретные, может быть, простые советы, которые я даже где-то прочитал у кого-то в сторис про то, чтобы сосредоточиться на какой-то точке, что-то видеть, что-то пощупать, что-то понюхать. И особенно это с кем-то общаться. Вот я думаю, что больше всего в такие минуты будет все равно помогать общение с кем-то, это будет помогать также осознанию вот того, что Бог все контролирует. И если нужно спросить совета, ну, что нужно делать в этой ситуации. Мене звати Ігор Бондаренко, я простий хлопець, сім'ю якого розділила війна. А, я волонтер, я технічний директор компанії «Джем». я музикант, я батько, я а, чоловік, я християнин. А, коли розумію, що мені страшно, я не знаю, це, це почуття здебільшого. Мене виводить зі стану активності якоїсь, демотивує, і повністю робить беззахисним таким. Тобто це почуття, яке я намагаюсь від себе гнати. Страх це завжди підвищене серцебуття, страх це панічні атаки, і я знаю, що ну, я знаю, що це таке. У мене є невроз, невротичний розлад, який також пов'язаний зі страхом почуттям тривожності. Саме перед початком війни я почав терапію і е, почав вживати ліки, і також працювати з психологом для того, щоб подолати в собі ці е, речі. І е, наразі да, в, в тій ситуації, в якій ми зараз, коли війна, то це не додає мені да, е, е, здоров'я в цьому питанні. Тому. Почуття страху, да, це, те, що, це те, що мене заковує в такі кайдани, з яких я намагаюся вибратись, відволікаючись, напевно, якимось речами, які можу які можу мати на, наразі, да, просто хапатися за них. І перше для мене це допомога іншим і також робота, яку я можу виконувати. Я украинский еврей, который прожил всю свою жизнь в Украине. Помимо этого, я муж одной жены и отец прекрасной принцессы. И моя семья вынуждена должна жить из-за этой войны в другой стране временно. Помимо этого, я HR-директор международной медиакомпании и часто говорю о том, что я servant leader, который служит другим как в работе, так и в жизни. Я знаю, что есть две таких реакции. Одна из них осознанная, другая неосознанная. Если говорить про неосознанную реакцию, то когда нам страшно, мы либо пытаемся закрыться в своей коробочке, либо наоборот пытаемся атаковать этот страх. И я поступаю также в зависимости от ситуации. Но если мы говорим про осознанную реакцию, то обычно, когда мне страшно, я еще больше и глубже вспоминаю про свои ценности и принципы про то, во что я верю, и обычно это возможность сделать по силам то, что я могу, и возможность также э, просить Бога, чтобы Он вмешался в эту ситуацию и покрыл ее Собой. Поэтому э, верю и стою на одном из стихе э, из Писания о том, что коня приготовляют ко дню битвы, а победа от Господа. Поэтому знаю, что есть моя часть, где я могу побеждать страх, и есть часть, которую Бог делает. Э, Он может избавить от этого страха, он може взагалі змінити ситуацію, которая приносит этот страх. Поэтому вот так вот обычно і делаю. Привіт, мене звуть Євген Войт. Я християнський лідер та спікер. А також координатор молодіжного руху Holy Spirit Night в східній Європі. Наприклад, написати собі якийсь план дій, проговорити це з близькими, обговорити місце зустрічі у разі часів, X, зібрати необхідні речі у разі екстрених подій і так далі, це допоможе вам зібратися та подолати страх. Щоразу отримуючи нову порцію інформації, поділяйте тривожні думки на корисні та шкідливі. Шкідливі думки ті у відповідь на які ви нічого не можете зробити що ведуть до конкретних дій, що стимулюють зробити щось, що вирішить проблему та підвищить вашу безпеку. Привіт, мене звати Павло Токарчук, я є пастором Української біблійної церкви у місті Львів. Є напевно дві складових. це є практична, така навіть фізіологічна, я би сказав, і є духовна складова. Перша практична. Різні люди по-різному реагують залежно від їхнього темпераменту на, на виклики. на... Небезпеки, які з'являються. Хтось ховається, хтось втікає, хтось починає заперечувати реальність. Я більше з таких людей, які мобілізуються і починають щось робити, щось діяти. І ця діяльність допомагає мені не думати багато про страх і, навпаки, десь залучати людей до того, щоб щось робити. Але проблема виникає, коли я. Надвечір я вже стаю втомлений і вже не маю в мене сил щось робити, думати. І тоді якраз таки страх починає долати мене. Тут є пару моментів, які потрібно робити. Перше, не можна читати новини, тому що вони підгодовують цей страх. В другий момент треба поспати і відпочити. І на ранок стає трохи легше. І є духовна складова, яка набагато важливіша. яка б банальна не була істина, але страх допомагає долати саме Христос і віра в нього, що я маю на увазі. Коли є страх от перед нами, це ніби як щось, що більше за нас, і тому ми боїмося. Тобто це те, що ми не можемо контролювати, чи те, що загрожує нам, те, що брязкає зброєю. І тут важливо розуміти, що є Бог який сильніший. Який вище, який е, триваліше, який е, люблячий, який любить мене і хоче для мене найкращого, незважаючи е, ну, на моє уявлення, що таке для мене краще, він знає краще. І коли я розумію, вірю і приймаю те, що є такий Бог, це допомагає мені не боятись. Мене звати Олександр Чмут. Я несу служіння в церкві «Преображення» і є директором Трансвітового радіо. Насправді страх буває різним. Коли біля тебе розриваються бомби, то звісно, що тобі буде страшно, і ти будеш шукати безпечного місця. Так створена людина, в неї існують певні системи захисту, і вони її оберігають. Страх спонукає людину шукати порятунку. Дуже яскравим прикладом того, що робить страх людиною, є історія про мужів Божих, про апостолів, коли вони знаходилися в човні разом з Ісусом, і раптом на морі настала велика буря. Я цю історію прочитаю з Євангелії від Матфія, це 8 розділ, 24 вірш. І ось буря велика зірвалася на морі, а човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його та й благали. Рятуй, Господи, гинемо. А він відповів їм, чому полохливі ви маловірні. Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. Учні перелякалися, незважаючи на те, що Христос був в їхньому човні. Ось такі ми люди. Очевидно, з цієї історії, що присутність страху це відсутність. Достатньої віри. Люди не довіряють Богові, тому вони і бояться. Таким чином, страх пов'язаний з нашими переконаннями, а переконання пов'язані з нашим досвідом. Мабуть, рибалки, учні мали поганий досвід з бурями. Як виправити цю ситуацію? Нам потрібно мати інші переконання. А щоб їх отримати, нам потрібно. Мати інший досвід нам потрібно зустрітися з Ісусом особисто, мати з Ним близькі стосунки, довірити своє життя в Його руки, і тоді страх пройде. Привіт, друзі! Мене звати Артем П'єрков, я один з лідерів однієї з київських команд е, Кемпусу. Дійсно, протягом останніх тижнів ми усі переживаємо однаковий спільний досвід болю, якогось вічію, якихось маленьких або великих перемог, е, страху. І те, як я е, е, намагаюся працювати зі своїм страхом, це. Завдяки двом речам, перше, це дійсно молитва, моя персональна та групова молитва з близькими мені людьми. І друге, що теж дуже допомагає, і реально допомагає, це не просто перераховувати благословіння, наприклад, сім'я, друзі, безпека, яка є, ну, відносна безпека, яка є. Але я йду пити чай з близькими. Я дзвоню своїм близьким. Я хочу чути їх голос, хочу розмовляти не лише про новини, а про життя, про те, як вони себе почувають. І це допомагає мені долати страх. Ну і молитва Богові як можливість розказати йому все і бути не лише правильним в молитві доктринально. Бути справжнім, бути тим, хто може поділитися з Богом усім спектром своїх емоцій та почуттів на даний момент.